Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'ятий день адвентного марафону. Ми з вами відкриваємо по кожному віконцю в різних адвент-календарях і отримуємо задоволення не менше, ніж як ми розпаковували повністю весь адвент-календар. І більш того, ми проводимо челендж, який адвент-календар зайняв у нас перше місце. Тож почнемо ми сьогодні зі Space ен ка. І сьогодні у нас дев'яте віконце. Space ен ка, мені здається, безпрограшний. Він завжди вміє задати настрій. І що у нас тут? О, у нас тут два продукти одразу. І ми тут маємо міст від Laneige, і ми тут маємо крем для тіла від Space ен ка від їхнього магазину. І я хочу одразу спробувати цей крем. Я пам'ятаю, що мені дуже сподобався його аромат. Ой, супер! Одразу два. Задали нам настрій одразу двома продуктами. Наступний наш адвент буде Skins, і ми там відкривали. Давайте відкриємо ось цю велику комірочку і подивимося, що тут. Я пам'ятаю, що тут парфюм. Повнорозмірний парфум. Ось так він виглядає. Пачулі Манія. Одразу я наговорила на цей парфюм, що це не те, чого я очікувала, але насправді це досить класний парфюм. Можна користуватися і чоловікам, і жінкам. Він просто в цьому адвенті змішався з ароматом воску парфумованого, і тому здавалося, що це так парфюм дає такий аромат на весь адвент. Але насправді ні, цей аромат дуже приємний. Отож, якщо ви любите пачулі, я вам рекомендую його спробувати. Величезний Браун Томас. Відкриємо дев'яте віконце тут і подивимося, що нам тут дають. Не можу знайти. Ого, дев'яте. А що це у нас тут таке? Зараз, зараз я вам покажу. Тут просто величезне. Ось таке. Ага, я пам'ятаю, що тут у нас два продукти. І тут у нас шампунь і кондиціонер від Color Wow. Ну, чудово. Браун Томас молодці. Наступний наш адвент від ASOS. І я дістаю тут свічку.
Я вже нею користувалася, цією свічкою, і скажу одразу, не самий приємний аромат, тому що він трошки хімічний, і коли її запалюєш, вона мені хімічна. От я дуже перебірлива в свічках, мені подобаються парфумовані свічі, натуральні, але ця свічка, вона мені дуже насичений аромат, і він не натуральний. Можливо, вона займе сьогодні останнє місце. Подивимось ніша б'юті, ніша дев'яте віконце. І тут у нас теж свічка. І хто дивився розпаковки, свічка тут має бути інакша, але поки що тут Вірао, тому що мене виручає ця Вірао, вона знаходиться тут, щоб я розуміла, що тут була свічка, щоб я не забула, що тут було. Свічка була супер класна від Malin Goetz, там був аромат темний ром. Мені він настільки сподобався, що я пішла шукати парфюм, але парфюм я не знайшла. А потім я знайшла парфум в стікові і замовила завдяки йому адвент. Тож я вирішила, що я маю його отримати в будь-якому випадку, він має бути у мене. Тож це віконечко супер класне, бо воно вже було навіть використане. <laughs> Ви бачите, свічками я користуюся одразу. Не терплю. Подивимося, що у нас в Look Fantastic в дев'ятому віконці. І тут у нас крем від Avena. Це дуже класний крем, він захищає вашу шкіру, відновлює бар'єр шкіри і чудово його використовувати, якщо у вас є тріщинки, якщо у вас сухі руки, він відновлює вашу шкіру дуже швидко. Тут масло ши входить в состав, тож супер знахідка. Але на фоні всього іншого ми побачимо, чи це ж настільки супер. Наступний наш флаконік. Одразу бачу дев'яте віконце, дев'яте віконце. І що у нас тут? У дев'яте. О, це у нас Розенталь з ліфтінг серум. Це у нас сироватка Розенталь. В минулих роках вона також у нас була в адвенті, попадалась в Douglas Lux. Я користувалась нею і сказати, що прям вау-ефект я побачила, не можу цього сказати. Ну, якось не гірше і не, не краще, ось так. Тому просто сироватка для обличчя. Порадуй на чимось, красунчик. Дев'ятим віконцем порадуй. Та-та-та. <laughs> Тут милота. Тут милота, тут у нас два мила. Це фірма Artigia Silicia. Мило виготовляється з натуральних компонентів. Я використовувала вже ось це мило, особисто вмивалась, і я вам скажу, воно дуже швидко змило макіяж.
Але ось це відчуття, знаєте, коли мило попадає в очі, <laughs> все ж таки є. Але я думаю, в дорогу брати в випадках, коли не потрібно багато речей там вести з собою, а якась невелика сумочка, то це варіант непоганий, навіть суперовий. А так воно в цілому мені дуже принесло задоволення, це мило, тому що дуже якось тішить моє око. Якесь незвичне, знаєте, не, не, не як завжди. Там крем, там ще щось, там ще щось. А тут раз і дві такі красиві баночки. І красота, і одразу настрій красивий для душі. Наступний Cult Beauty відкриваємо. І п'яте віконце. Ось тут. І що ми тут маємо? Ага. Тут у нас доктор Деніс Гросс, і це по типу плампера, але я думаю, що це щось супер класне. <laughs> Я так вважаю. Можливо, ви, дівчата, вже пробували, тож відпишіться. Я хочу з ним користуватися і обов'язково розкажу вам про нього в пустих баночках, коли його використаю. Але як надовго мені його вистачить, я не знаю. Мені дуже цікаво. Він ніби як має збільшувати наші губи, але так як це розробка самої доктор Деніс Гросс, то я думаю, що там щось таке для довгострокового ефекту має бути. І завершати у нас буде мій любімчик. Ішов третій час, як я знайшла дев'яте віконце. І ось воно. О, я вже забула, що тут. Тут у нас маска для очей, і тут у нас ціла упаковка, чотири штучки. чотири на шість мілілітрів. Мені дуже цікаво буде їх використати. Не знаю, що це таке, і буду рада спробувати. Ось це мені подобається. Такого у нас ніколи не було в адвентах. Це вперше за всі роки попадається цей продукт, тож мені дуже цікаво буде скористатися цим. І так, враження сьогодні неоднозначні. Потрібно буде добре зважити все, що ми знайшли, і розподілити, хто ж у нас посів на першому місці, хто на останньому. Але почнемо ми, як завжди, з останнього місця. І як я вже казала, так як я спробувала цей продукт, і він виявився для мене хімічним дуже, у нас ASOS займає останнє місце. Це у нас номер десять ASOS свічка. Дев'яте місце я віддаю Look Fantastic, і це крем для рук і тіла від Avina. Ось так я вирішила сьогодні, у них лише дев'яте місце. З восьмим місцем прям біда, не знаю, що робити, кому ставити в рейтингу восьме місце.
Ну, можливо, навіть сироватку я би поставила, але сироватку поставити нижче, ніж засоби для тіла. Ось так я вирішила. Восьме місце у нас буде займати флаконі і сироватка Розенталь. Просто тому, що вона кожного року попадається в адвентах, і щороку, і вона мені просто надоїла. Тому для неї восьме місце. Цікаве спостереження. От я думаю, що б я віддала? Краще ось це віддала, чи ось це? Ні, це я б залишила. Значить, це для мене менш важливо. Сьоме місце в мене займає Brown Thomas. Ось так я вирішила. Color Wow. Два продукти. Сьоме місце. Так і хочеться перепросити вибачення у Brown Thomas. Я його дуже люблю, але чомусь моє серденько сьогодні вирішило так. І шосте місце я віддаю Space ен ка сьогодні. Шосте місце Space ен ка. І ось таких два продукти. Має п'яте місце у нас займає Ніша Beauty, їх свічка, яку я вже використала з темним ромом, солодким ромом. Дуже класна ароматна свічка, і я хочу велику версію собі її. Тож займає вона в нас п'яте місце. І цікаво, що я думала, що ось ця маска під очі займе у нас третє місце, але я думаю, що вона буде займати у нас четверте місце. Ось я так вирішила. <laughs> І це у нас Liberty, мій улюблений, і він зайняв у нас сьогодні лише четверте місце. Четверте місце з маскою під очі. А третє місце займають у мене ось ці мілашні два мила з Fortnum and Mason. Тому що, ну, вони так настільки милі, що я не можу їм поставити менше. Тому вони в мене сьогодні на почесному третьому місці. Ура! Друге місце у мене сьогодні займає Plumping від Dennis Gross, і це у нас Cult Beauty. Ура! Cult Beauty, друге місце! І перше почесне місце сьогодні займає у нас Skins, тому що тут повнорозмірний продукт. Парфюм сто мілілітрів. Сьогодні мені в цілому сподобався день, але ось цю серединку потрібно було якось розподілити і нікого не образити. І вони настільки для мене рівні були, що десь адвентів п'ять, мабуть, були в мене на одному рівні. Що мене сьогодні радує? Мене сьогодні радує парфюм, мене сьогодні радує однозначно мило, мене сьогодні радує Dennis Gross, однозначно радує ось цей продукт від Liberty. Можливо, я занизила йому оціночку сьогодні. І однозначно мене порадувала свічка, яку я вже спалила.
Все інше більш-менш непогане, але ось ці продукти для мене сьогодні надзвичайні. Напишіть, як вам сьогодні, чи згодні ви сьогодні з моїм рейтингом. Напишіть, що ви отримали сьогодні в своїх адвент-календарях. І обов'язково доєднуйтесь до телеграм-каналу, коментуйте там, присилайте фотографії, що ви знайшли в своїх адвент-календарях. І побачимось з вами завтра, у завтрашньому чудовому адвентовому дню. Я буду завершувати. Бажаю вам тепла, затишку, приємних обіймів, вечірнього спокійного вайбу, щоб ваша ніч була солоденька, тиха і спокійна. До завтра, щоб ми з вами завтра знову зустрілися. Бувайте, пока-пока.